Добрий день. Дональд Трамп номінував колишнього військового помічника зі своєї ще старої адміністрації на новостворену посаду, яка буде зосереджена на питанні припинення російсько-української війни. Цим спеціальним представником президента став ветеран війни у В'єтнамі, тризірковий генерал у відставці Кейт Келлоґ. Як повідомляє агенція Reuters, він раніше працював радником з національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса, ну і також одночасно був членом Ради національної безпеки при президенті Дональді Трампі. Сьогодні Дональд Трамп повідомив: «Я дуже радий номінувати генерала Кейта Келлога на посаду помічника президента та спеціального представника з питань України та Росії. Кейт провів видатну військову та бізнес-кар'єру, включно з виконанням дуже важливих завдань у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Він був зі мною від самого початку. Разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку і світ знову безпечними». Як я вже сказав, Кейт Келлоґ працював раніше в адміністрації Дональда Трампа, а після того, як адміністрація змінилася, він став співголовою Центру американської безпеки в Інституті політики America First, ну або повністю The America First Policy Institute. Це такий мозговий центр, створений однодумцями Дональда Трампа в 2021 році, після того, як він перестав бути президентом. Так ось, що цікаво, що зараз Дональд Трамп висунув на посади в своїй новій адміністрації вже кількох працівників цього дослідницького, ну, мозгового центру. Тобто вони там дійсно його однодумці. Що відомо про генерала Кейта Келлога? Ну, перш за все, я, чесно кажучи, здивувався, коли узнав, що йому вже 80 років. Тому що на фотографіях, де вони представлені разом з Дональдом Трампом, і Дональд Трамп оголошує про те, що висуває його на цю нову посаду, ну, він не виглядає як 80-річний дід. Він виглядає таким же бадьорим, як і Дональд Трамп. Друге, він ветеран війни ще в Афганістані, перепрошую, во В'єтнамі. Можете уявити, як давно це було. Він понад 30 років віддав військовій службі, а потім робив непогану бізнес-кар'єру, але врешті-решт знову пішов в політику. Reuters повідомляє з Скажімо так, з посиланням на анонімні джерела, а Вікіпедія повторює ці речі, що нібито Келлог створив і представив Дональду Трампу весною, ну, кажуть, або весною, або на початку червня, план про те, як можна припинити російсько-українську війну, і нібито в цьому плані передбачається, що Сполучені Штати скажуть Україні, що Україна отримає більше американської військової допомоги лише якщо вступить у мирні переговори з Росією, і що припинення вогню буде базуватися на переважаючих лініях бойових дій. Чесно кажучи, ця інформація, мені здається, доволі сумнівною. Або це журналісти, ну і, відповідно, ті, хто писав Вікіпедію, посилаючись на цих журналістів, або щось переплутали, або щось перекрутили. Чому? Поясню. Справа в тому, що не можу повірити, що тризірковий генерал у відставці може бути таким наївним. Тому що для того, щоб зупинити бойові дії на лінії от нинішнього бойового зіткнення, питання, хто буде це забезпечувати, яким чином розводити ці війська. Якби це були бойові дії на ділянці там в кілька кілометрів, це можна було б забезпечити. Зараз ділянка фронту складає там сотні тисячі кілометрів. І привести якісь нейтральні війська, які розведуть ці сили, ну це у ООН стільки зараз військ немає. Це раз. Друге, цей генерал чудово знає, що цього року, з грудня минулого року по квітень цього року, тобто 4 місяці, Сполучені Штати не постачали Україні зброю. І що це зупинило війну? Аж ніяк. Тому нібито використання такого важеля, як постачання, не постачання американської зброї для примушування України до мирних переговорів, мені здається дуже сумнівним. Ну і останнє, що нібито Дональд Трамп схвалив цей план, але вже через місяць, тобто в липні цього року, Дональд Трамп в інтерв'ю казав просто протилежне. Він казав, що для того, щоб зупинити війну, він спочатку подзвонить Зеленському, і скаже, що пора припиняти війну, а потім подзвонить Путіну і скаже, що пора припиняти війну, а якщо Путін не погодиться, то Дональд Трамп дасть Україні стільки зброї, скільки вона ніколи не отримувала. Тобто, фактично, Дональд Трамп говорить з точністю до навпаки в порівнянні з тим, що тут передають журналісти. Тому, як насправді буде діяти генерал Келлог, ми побачимо. Ну, а поки що просто приймемо до уваги, що питання російсько-української війни дійсно обіймає належне місце в планах нової адміністрації. Тобто від цієї проблеми не відмахуються, створюється посада спеціального працівника, тобто нова адміністрація буде всерйоз братись за цю проблему. Як вона її буде розв'язувати, побачимо. Може, нам сподобається, а може і ні. В будь-якому разі тема є важливою для американської адміністрації. На все добре.